Усім привіт! Хочу показати ось таку машинку, свіжо пригнана з Швейцарії. Це є Renault Koleos, два нуль дизель, автомат, повний привід, класній топовій комплектації. дві тисячі тринадцятий рік випуску, два нуль дизель, автомат, повний привід, сто сімдесят три тисячі оригінального пробігу, класний графітовий колір на класних титанах графітових, такі, такі титани у нас сімнадцятого розміру на зимовій резині. Має безключовий доступ, без, е, Bose акустику, при, притоновані задні вікна, парктроніки, лінзовану оптику, рейлінги на даху. Автомобіль у нас без панорами, бувають і на панорамі. Також в наявності є пара таких машин. Можете телефонувати, перепитувати, адже оцей Koleos вже зарезервований. Також замовна, замовлена доставка в місто Київ. Клієнт дочекався, коли автомобіль пополірується, похімчиститься, доведеться до ладу. Це все зробили вже. Сьогодні ото забрав з хімчистки. І післязавтра автомобіль вже буде відправлятися в місто Київ. Також така функція доступна, якщо не маєте змоги самим приїхати. З машиною надаю весь пакет документів, щоб ви могли самостійно зареєструвати її в МРЕО без проблем. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску. Зараз перейдемо, вам покажу безключовий доступ. Як бачите, складання підігрів дзеркал, Bose акустика, сімнадцять колеса на зимовій резині. Також ось такий у нас комбінований салон, акустика, повний електропакет, такі карманчики маємо. Ось він код. Ось такі у нас комбіновані сидіння. Потолок чистенький, не прокурений, без дирок, в гарному стані. Мультикермо, навігація з українськими картами, двохзонний клімат-контроль, ем пе три плеєр, можна підключати телефон, розмовляти по телефону, слухати музику. Також надійна коробка автомат, гідротрансформатор, не путайте з роботами, адже робот стоїть в бензинових версіях, а в дизельних завжди гідротрансформатор. Ніколи вас не підведе саме надійна коробка справжня. Також маємо електроручник, джойстик управлінням навігацією. Зверніть всі кнопочки в гарному стані. Зверніть увагу. Також управління повним приводом, допомога при спуску з гори, круїз-контроль, система запуску двигуна, також, е, прикурювач, також в підлокітнику є розетка, ю ес бі, АУКС, такі підстаканники. Дуже продуманий практичний автомобіль. Має дуже високий гарний кліренс, м'ягенький, економний, ідеально під-, підходить для наших доріг, кузова тут оцинковані. Також мотори тут, можна сказати, стоять мільйонники.
Тут тільки міняється цеп в ньому, і масла, фільтра, ніяких інших е, проблем немає. Також кнопочку сьогодні я переставлю, часом буває. Ціна питання триста гривень, можна заказати на, на шроті. Тут легко міняється. Це сьогодні я маю виправити ще перед від'їздом. Ось такий його задній ряд. Сидіння складається в рівну підлогу. В багатьох відеороликах я це все показую, як можна зложити їх. Також утворюється так багато місця, можна переночувати або щось велике габаритне перевезти. Також та спинка так само складається. Ідеально автомобіль підходить для людей, які люблять подорожувати, десь відпочивати на природі, виїхати на рибалку і так далі. Також є такі столики, карманчики. Також тут в підлозі такі великі є тайнички. Також можна сховати якусь їжу, ще щось, щоб в жарку пору року воно зберігалося, не портилось. Також є парктроніки, зручно паркуватися. Зверніть увагу, який кліренс автомобіля. Дуже гарний, високий. Можна куди хоч заїхати собі, включайте повний привід. Ось такий великий просторий багажник, ось так відкривається. Можна спокійно собі сидіти, щось розложити, риболовити. Витримує, думаю, до двохсот кілограмів спокійно. Також в комплекті у нас домкрат, ключі, сабвуфер оригінальний, Bose, запаска. Все як має бути. Підсвітка також є в багажнику, також є ще розетка, щоб підключити, наприклад, там телефон зарядити чи холодильник поставити десь, як виїхали на природу, чи їдете дальню дорогу. Все в автомобілі продумано. Мені ці машини дуже подобаються. Також багатьом людям так само. Дуже надійні, економні, кузова оцинковані, не, не гниють. Іноді трапляються з підкрасами, але це нічого страшного. У даного автомобіля є один косметичний підкрас на правому передньому крилі. Це все робили в Швейцарії. Якісно і гарно. Отож, друзі, кого цікавлять гарні перевірені автомобілі, телефонуйте, запитуйте. Також в наявності є ще такий самий Renault Koleos в чорному кольорі, на шкірі, на панорамі. Можете переглянути в моїй групі Viber, посилання на групу залишу під цим відео. Там публікую усі автомобілі, фотографії, ціну, опис і машини, які вже купляю в Швейцарії. Також туди викладаю фотографії. Можете переглянути, в якому вони стані приїжджають.
Також потім я вже знімаю відеоогляд, і машина буде доступна до, до продажі. Також машини всі проходять сертифікацію, розмитнення. Готую весь пакет документів, щоб ви вже цього самі не робили. Також можлива доставка, нагадую, по Україні, як і даного Колеоса, якщо не маєте змоги самим приїхати. Всі функції доступні для ваших послуг. Ось такий я ще раз показую зовнішній стан. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.